Так, почалися тормоза, так. Почалися тормози. Жорстокі. Почалися тормози. Тихо. Ротик свій захлопни. Так, тут запускаємо, що це. Ні, тормозить капець. Капець. Капець гальмує. Ну, давай запускайся вже. Так, окей. Тут. Це нормально. А я можу зараз А Ф П С, тихо, оце. Да, на, на стрім херня виходить. Чи норм? Options. А, що я хотів тільки що прибрати? А, дисплей. А, ось все, F P S шістдесят. Давай на тридцять. На тридцять. Ти норм чи не норм? Так. <clears throat> Play. Ні, continue. Continue, подивимось. Ну. Та наче норм. Можна під два К налаштовувати. Чому би ні? А де ліхтарик? L, F. Ага. Ух ти! Як світло. Ну, на Ютубі покажи мені. Нормально. Піде. п'ятдесят вісім, п'ятдесят, окей. В принципі, нормально. Щоб це в день було. Ну, зараз до дня я сканаю просто. Ах.
М. Ні, не сканав. Ну що, непогано вроді. Так що, під два ка налаштовувати тебе? Мені здається, чи на два ка насправді краще видно оці всі діла. М-м, щось потрібно в налаштуваннях прибрати. Так, є просадки F P S. Є просадки F P S. Мені потрібно прибрати е, розмитість, напевно. Ага. Ні, нормально. Чому? Типу, піде. Вивозить, вивозить. Що таке? Що ти не можеш? А, ти все здох. <laughs> Що ти не можеш перепригнути? Тому що здох. А, Load game. Давай оце. Confirm. Угу. Окей. Блін, ну щось в налаштуваннях от потрібно прибрати, воно якось херня повна, блін. Options. Display. Це дисплей відповідає чи що? Так, тридцять F P S я поставив, норм стало. Так може мені тоді на цей, на вивід також тридцять F P S поставити? Блін. Нелогічно якось виходить тоді. V-Sync ввімкнений. М. Так, тіні не чіпаємо. Shading Quality. А ну, Shading Quality давай на максимум. Є? Є. Мені не подобається оця картинка, блін. Розмито якось. Якось розмито. Options, Graphics. Текстури, Effects, Reflection. Можливо, оце Reflection? Level of Detail and Complexity Real Time Reflections. Хір його знає. Foliage. Post-processing. Постобробка.
Давай хай буде medium постобробка. Ні, ніяк не впливає, можна ставити назад. Можна ставити назад. Ну, я не бачу, щоб воно впливало. Monitor Blur, Lens Sphere, Screen Space, Bloom. Upscale Quality було на Low. Це воно також не впливає. Так, з промальовкою біда сталася. Чи це так і було, я просто не помічав. Та ні. Та ну не, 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 не цей, ну будь ласка, не кашляй, не бухикай. Можливо, варто було запустити просто виживання без цього, без е- цієї байди. Ні, ну зараз мені картинка, в принципі, більш-менш подобається. Мені не подобається оце розмиття, блін. Вона якась. Блін, чим воно прибирається? Options. Options, options. Чекає. <laughs> А у мене чат не оновився, да? Серйозно? Це як так сталося? Тихо, сюди. Не зрозумів я щось, чат не, не хоче. Херня якась. Добре, пофіг поки що на чат. Добре, пофіг поки що на чат. Можливо, оце reflection. Не кашляй, не бухикай. Можливо, варто було запустити просто виживання без цього, без е- цієї байди. Ні, ну зараз мені картинка, в принципі, більш-менш подобається. Мені не подобається оце розмиття, блін. Ну, на Ютубі покажи мені. Ну що, непогано вроді. Що, під два К налаштовувати тебе? Мені з... Херня якась виходить. Якась херня виходить. Так. Помилка. Змініть роздільну здатність відео, поточно не підтримується для цієї конфігурації. Серйозно? Чому? А чому ти не підтримуєшся для цієї конфігурації, скажи мені, будь ласка. Та ну, перестань.
Відкрити віджит. Ану, тихо на це. Відкрити віджит. Змініть роздільну здатність. Поточна роздільна здатність не підтримується для цієї конфігурації. Рекомендована роздільна здатність. Ну, це вже мені сам YouTube пише. Це мені пише сам YouTube, що типу нехер стрімить в дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот нехер стрімить. Воно його типу не обробляє чи я. А, це із-за монітора мого, так чи я? Я не зрозумів, блядь. Ніхера не <laughs> зрозуміло. Ніхера не зрозуміло. Блін, на цю б картинку я б насправді виправив. Мені не подобається, як воно виглядає. Щось тут явно зайве. Так, трансляція, вивід. Це я з налаштування зараз змінити не можу. Ці налаштування не змінюються. Загальне відео. А, отут можна. А ну чекай. тридцять. Готово. Тридцяточка готова. І давай отак. Ну. Ну, щось фігня повна, блін. Так, ну у мене краще набагато видніше, ніж е, на цьому. На Ютубі. Да ну ти знов здох, ну що ж таке? Чого ти такий здихля? Е, що? Back to main menu. М, окей, можливо. Е, Play. М, Explorer. Давай Explorer запустимо.
Оце. Оце. І оце. Мені не подобається картинка. А, чекай, картинка, чуєш? Так я ж не налаштував. Чи налаштував? Так, ти поки... Ага, поки ти бухикаєш, давай я тут. Точно, диви, в мене сімсот двадцять роздільна стоїть. А ну. Отака якість. Просто не клас. Мені подобається. Мені подобається. Так, а ну. Раз, два, три, ну. Пішов, погуляв такий туди-сюди. Підійшов сюди, подивився. Ну, підійди ж ти. Так, окей, добре, а ну цей. Водичку. Нормально, така ж сама. Як у мене на моніторі, так і тут на моніторі. Окей. Пара. Чудово. Тобто, ще... А не чекай, бляха-муха, стій. А якщо я тут F P S скину? F P S, F P S, де, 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 де ви F P S? Не скину, а навпаки поставлю. Вивід, звук, відео. шістдесятий феписик. Так, налаштування максимальні. Окей. Завантажуй. Ну. Нормально, взагалі. Взагалі мені подобається, в принципі. Це що? Блін, ну просто... Просто є ігри, які не підтримують два ка. І таких багато ігор. А як же з ними бути тоді? Як бути з цими іграми?
Last bottle. I won't survive long on it.
Куди ти мишка втекла, алло? А,
Oh, disgusting.
гадость, я розумію.
Yet, I need more of this.
Поки що мене все влаштовує. Інстинкт. Опа! Ага. Ага. Промальовочка яка херова, диви. А, ні, чи да, чи ні. Це зона, яку я б... Так, все, все нормально. Я просто думав, текстури хірово промальовуються. Це вони промальовуються в тій зоні, яку я бачу, типу, інстинктом. Тоді все норм. Тобто навколо мене таке коло. Ось воно. Радіус. Тобто його цей радіус видно на воді. Ну, краще, звісно, щоб він був більший, типу, ну, якийсь він маленький. Це радіус. Вовк, ти не хочеш мене з'їсти? Іди сюди. У мене тільки що F P S впав. Ага. Видно. Видно, як впав F P S. Оп. <laughs> Де цей вовчара? Вовчара. Лошара. А він мене за... загубив, ні. Біжить, біжить за мною, падло. Та залізь! Все, я видохся. Оп, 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 оп. Все. Чик-чирік, я в доміку. В принципі, нормально. Наступні тут налаштування а, потрібно робити сугубо по грі. Сугубо по грі. А, щоб якось е, покращити якість відображення цього всього дійства. Тому що мені не подобається оця картинка. Це вже вийде гра, потрібно буде цей. На зрозумілій мові налаштування робити. Тому що більшість з них я просто не розумію. Ну, фактично всі. Окей, нормальна картинка, типу. Розмиття тут є.
Трошки є, але не так, щоб критично. Але не так, щоб критично. Типу, гарячі джерела, і мені, по ідеї, зараз повинно бути warm в плюсі. А воно в мене чомусь в мінусі, я не розумію чому. А якщо я сюди зайду? Тут ще більший мінус. Ні, взагалі ніяк не реагує. Ні, падає. Плюс тридцять експи. За мною експа з'явилася. Ага. Норм. Коротше, норм. Коротше, норм, все окей. Out desktop. Це виходить, мені потрібно грати виключно у цьому. У повному екрані. На fullscreen без рамки не канає. Херово. Херово. Так, окей. Всім дякую, хай поки що.